Вітаємо! В цьому відео поговоримо про сферу застосування закону, а саме як замовник має зорієнтуватися у визначенні предмета закупівлі. У розумінні Закону України про публічні закупівлі, предмет закупівлі – це товари, роботи чи послуги, що закуповуються замовником у межах єдиної процедури закупівлі. Уважно прочитайте, що таке поняття товари, роботи та послуги згідно статті 1 Закону України про публічні закупівлі. Уповноважена особа повинна врахувати такі фактори. Предмет закупівлі визначається замовником згідно наказу Мінекономіки номер 708, яким затверджено порядок визначення предмета закупівлі із застосуванням єдиного закупівельного словника, затвердженого у встановленому законодавством порядку. Єдиний закупівельний словник Національного класифікатора України ДК 021 2015 затверджений наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України номер 1749. Отже, уповноважені особи повинні не лише вміти визначити предмет закупівлі, а й правильний код за єдиного закупівельного словника. Єдиний закупівельний словник призначений для стандартизації опису в договорах предмета закупівель, забезпечування більшої прозорості процедур закупівель товарів, робіт і послуг, створювання ефективного конкурентного середовища у сфері закупівель, а також підтримування участі вітчизняних суб'єктів господарювання у торгах за межами України. Словник класифікатора базується на системі кодів, що мають ієрархічну структуру і складаються з 9 цифр. Групи цифр натомість відповідають найменуванню, що описує товари, роботи і послуги, які становлять предмет контракту. Код складається з 8 цифр, що згруповані таким чином, як ви бачите на екрані. Останні три цифри коду дають більший ступінь деталізації в межах кожної категорії. Дев'ята цифра – контрольна. Замовники повинні досконало орієнтуватися в єдиному закупівельному словнику і зважати на правила визначення предмета закупівель. Якщо предмету закупівлі немає в ієрархічній структурі електронної системи закупівель, відповідно у порядку номер 708 коду в електронній системі технічно реалізована можливість обрання замовником показника «не визначено». Інформація щодо предмету закупівлі також передбачена в інших нормах законодавства про публічні закупівлі, а саме у вимогах до інформації у річному плані та у вимогах до інформації в оголошенні про проведення відкритих торгів. Загальне правило: предмет закупівлі товарів і послуг визначається замовником за показником четвертої цифри єдиного закупівельного словника. Часто, плануючи закупівлю товару, замовник розуміє, що з таким товаром слід придбати й певну послугу. Отже, у такому разі предметом закупівлі в розумінні закону буде саме товар, але лише за умови, що вартість такої послуги не перевищує вартості самого товару. До прикладу, замовник здійснює закупівлю обладнання, яке потребує встановлення на налагодження. Тоді вказані послуги можуть бути надані тим самим постачальником в межах одного договору про закупівлю, укладеного одночасно на придбання товару та супутніх послуг до нього.
Якщо ж вартість послуг перевищує вартість товару, тоді це будуть окремі закупівлі на придбання товару та послуги. До прикладу, вартість послуги з ремонтування обладнання дорожча, ніж вартість комплектуючих запчастин, які варто придбати для такого ремонту. В такому разі замовник повинен окремо здійснити закупівлю запчастин та окремо необхідну послугу. Крім того, не завжди постачальник товару може здійснювати його встановлення чи ремонт. Та й за своїм змістом такі види господарської підприємницької діяльності є зовсім різними. Спираючись на зміст порядку номер 708, можна виділити дві ключові категорії послуг. Перша – послуги з поточного ремонту. Предмет закупівлі визначається за кожним окремим будинком, будівлею, спорудою, лінійним об'єктом інженерно-транспортної інфраструктури згідно з термінологією державних будівельних норм ДБН, та послуги, які закуповуються так, як і товари, за показником четвертої цифри єдиного закупівельного словника. Існують певні особливості визначення предмету закупівлі для певної категорії товарів, робіт та послуг. До прикладу, під час здійснення закупівлі лікарських засобів предмет закупівлі визначається за показником третьої цифри єдиного закупівельного словника. Замовник може визначити окремі частини предмета закупівлі – лоти за міжнародною непатентованою назвою лікарського засобу, формою випуску, дозуванням, обсягом та або місцем поставки лікарських засобів. Визначення предмета закупівлі робіт здійснюється замовником за об'єктами будівництва та з урахуванням положень кошторисних норм України. На цьому у нас все. Переходьте до наступного відео.